Доброго дня. Я прошу, я прошу вибачення. Ви видали свій голос за на підставі пенсійного посвідчення. У мене є свій завірений копія паспорта. А, дуже, дуже добре. На підставі пенсійного посвідчення. Thank right. you. Ну, так, так и, должно. Все, прибыл, прибыл. и все. И закончится уже это. А сейчас будем после пары. После сейчас закончится какая-то пара. Это какая пара это и шутка, да, циклично. Это же понятно, что это студент.